Вітаю вас, мої друзі! Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. А у вас є друзі? Як їх звуть? Що ви полюбляєте робити разом? Справжній друг має бути добрим, вірним, щедрим, веселим, робити добро і допомагати. Друзів потрібно поважати та цінувати. Тож давайте зробимо портрет. Нагадаю вам, що портрет – це зображення людини. І ми сьогодні будемо створювати портрет свого друга. Ми всі різні, у кожного є свої особливі риси у зовнішності, такі як колір очей, форма обличчя, довжина та колір волосся. Згадайте, як виглядає ваш друг? Для роботи підготуйте фломастери, альбом, ножиці і клей. Починаємо малювати. Візьмемо фломастер і намалюємо обличчя. Воно може бути круглим або овальним. Потім намалюємо вушка, брови, очі рибки ось такі, вії. Домальовуємо носик, шийку і плечі. Тепер намалюємо зіниці нашого друга. Якого кольору очі у вашого друга? Такого і намальовуємо. Вони бувають карі, зелені або сині. Потім домальовуємо посмішку, рум'яні щічки. А тепер знадобиться кольоровий папір. Обираємо колір волосся. Я візьму коричневий. Приміряю, якої довжини мені знадобляться смужки. Такі довгі мені не потрібні, тому я одріжу ось такий маленький прямокутничок, невеличкий. Ось по цій лінії. Беремо ножиці правильно. Ось так. І ріжемо по лінії. Тепер будемо нарізати смужки. Ось так.
Нарізаємо обережно. А тепер будемо приклеювати. Беремо клей, намащуємо лобик і викладаємо смужки. Створюємо ось таку зачіску. Якщо десь треба підклеїти, додаємо ще клею. А тепер буду робити ось такий чубчик. Наклею смужки ось так, а тепер буду їх підрізати, адже він лізе у волосся, цей чубчик. Зайві смужки я відріжу. Ось у мене вийшов такий портрет. А ще волосечко можна зробити по-іншому. Нарізаємо довгі смужки. Нам знадобиться їх багато. Приміряємо. Якщо треба, ще дорізаємо. А тепер будемо приклеювати. Намащуємо клеєм і викладаємо смужки ось так. Одна біля одної. Це в мене буде кучерява подружка. Я буду робити їй кучеряву зачіску. Ось так накручуючи кожну смужку. Ось яка кучеряшка вийшла. А ще можна додати якусь прикрасу для дівчинки. У мене це буде бантик. Можна зробити різні зачіски і колір волосся. Навіть ось такі. Дякую за роботу. Чекаю на фото ваших робіт.